Що почати заново?
А може спочатку, дівчата?
Давайте спочатку.
Давай, добре, давай.
Так, подожди секунду. Вертаємось назад. Так, добре, Галь, давай.
Олічка, звук виключи, Грицик, Олічка.
Галя виключить для всіх звук, а Алла собі включить.
Аллочка, давай, включай.
Друзі, вітаю всіх. Сьогоднішня наша тема може реально змінити команду, доходи і навіть наше життя. Тож, як ефективно скористатися промо від Epic Slim Collagen та Epic Slim Coffee? Сьогодні ми поговоримо з вами про нові продукти Epic Slim Collagen та Epic Slim Coffee і про промо, яке компанія запустила саме з їх появою. Розберемо таких два е, суттєвих питання. Чому ці продукти круті і затребувані, і як працює промо, і які його умови. Чому це важливо? По-перше, це не просто нові продукти, це продукти, які відповідають трендам ринку. По-друге, це промо дає можливість дуже швидко розширити команду і заробити більше, а ще взяти участь у розіграші Tesla Cybertruck. Коротко пройдемося по продуктах. Epic Slim Collagen – це нове слово в догляді за здоров'ям і красою. Epic Slim Collagen – це твій секрет стрункості та краси. Колаген – це білок, який відповідає за пружність шкіри, здоров'я, волосся, нігтів, суглобів та кісток. І після двадцяти п'яти років вироблення колагену в організмі зменшується, а це означає, що ми починаємо старіти. Epic Slim Collagen – це високоякісний продукт, який допомагає поповнити запаси колагену, зберегти молодість та красу. Він чудово підходить як для жінок, так і для чоловіків, які хочуть виглядати молодо і бути здоровими.
Другий продукт компанії Epic Slim Coffee. Ідеальний вибір для тих, хто хоче енергію та струнку фігуру. Кава – це новий продукт, який люблять мільйони людей. Але Epic Slim Coffee – це не просто кава, а функціональний напій, який допомагає підтримувати вагу, дає енергію і заряджає на весь день. Такий напій містить спеціальні компоненти для прискорення метаболізму, що робить його ідеальним напоєм для тих, хто слідкує за своїми формами. Чому ці продукти мають такий попит? По-перше, тренд на здоров'я та красу зараз на піку популярності. Люди хочуть виглядати молодшими, мільйонами одиниць по всьому світу. Ми ж маємо не просто продукти, а продукти з якістю, яку гарантує наша компанія. Тому ці два продукти – це ключ до того, щоб легко залучати нових клієнтів. І як працює промо? Промо починається з моменту першої закупки Epic Slim Collagen або ж Epic Slim Coffee. Пояснюю. Якщо ви маєте свій інтернет-магазин, тобто є партнером компанії B-EPIC, або ж ви новачок, який хоче зареєструватися, отримати кабінет і взяти участь у промо, що вам для цього потрібно? По-перше, ви маєте право замовити один з продуктів на вибір, або ж колаген, або каву за сорок п'ять доларів і плюс сімнадцять доставка, як завжди. Але вигідніше взяти два продукти в одне замовлення, тому що ви зекономите на доставці. По-друге, на ці два продукти для новачків компанія дає безкоштовну реєстрацію. Тобто ви ще економите двадцять доларів і не платите за кабінет. У вас є сорок вісім годин, щоб запросити двох людей, які також зроблять покупку. Тому перед тим, як зробити особисте замовлення, вам необхідно мати вже на прикметі двох людей, щоб зареєструвати їх і зробити замовлення саме за сорок вісім годин. Якщо ви не встигли підписати двох людей за сорок вісім годин, тобто, наприклад, ви зробили замовлення, да, зареєстрували і зробили замовлення за сорок вісім годин і одну секунду, все, участь у промо завершується тут же для вас. Що отримують учасники промо? Саме головне – це участь у розіграші одного із найочікуваніших електрокарів у світі Tesla Cybertruck. Далі спеціальний бонус пул, тобто частина прибутку від усіх продажів Epic Slim Collagen та Epic Slim Coffee, хто виконав умови. Далі про малий бонус життя. Компанія дає можливість заробити п'ятдесят доларів, якщо ви зробили промо за сорок вісім годин одним із продуктів, і двоє вами запрошених продублювали вас, ви закрили бонус життя два на два. І так як ці продукти, колаген або кава, дають лише тридцять п'ять сі ві, то компанія виплатить п'ятдесят доларів замість ста. Якщо ваші партнери також, тобто два продукти буде в одному замовленні, то ви отримаєте звичайну виплату за бонус життя сто доларів. Хочу наголосити, що кожен партнер, а двоє запрошених ним із новоствореного кабінету, відкритого не більше, ніж сорок вісім годин тому. Якщо людина купила продукт у своєму старому кабінеті, навіть якщо він був створений раніше, але не було жодного замовлення, вона не бере участі в промо. Ще до замовлення з продуктами промо ніяких інших продуктів ми не додаємо. І така порада для партнерів, які закривають бонус життя більше, ніж два на два, робити замовлення, які будуть мати сімдесят балів, щоб ви потім мали можливість отримати бонус життя, той, який буде відповідати, чи три на три, чи чотири на чотири, чи п'ять на п'ять. Ось так вам коротесенько розказала про промо. Друзі, хочу сказати, що зараз у нас є унікальна можливість змінити своє фінансове майбутнє, збільшити свою команду і виграти Тесла.
Від нас потрібні лише швидкість і дії, і головне бажання. Всім гарного дня. Дякую.
Дякуємо, Аллочка, дякуємо. Дякую. Зараз я зупиню запис, так. Останов-